Це нові. Оцей красавчик коштує сорок тисяч. Ці трішки менше, по двадцять п'ять, двадцять шість. Це нові, абсолютно нові мотоцикли. Комусь під замовлення. двадцять шість тисяч такий красавчик. Цей повністю матовий. Цей красавчик. Зелений красавчик. Це по двадцять п'ять, двадцять чотири тисячі. Такі красавчики коштують. двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять з половиною тисяч, двадцять тисяч. А тут пару нових трайків. Ось такі красавчики по сорок тисяч коштують. От. А тут вже не зовсім, не зовсім нові. Є байки по дванадцять тисяч. Цей десять тисяч коштує. І цей красавчик шістнадцять з половиною. І цей красунчик. Цей гарнющий двадцять шість тисяч коштує. О, цей красавчик дві тисячі дванадцятий рік, дев'ятнадцять тисяч. А цей червоний у нас дві тисячі одинадцятий, вісімнадцять. дві тисячі восьмий всього десять тисяч. А, ні, це дві тисячі п'ятий рік. Красавчик, що там казати. Це вже беушний. Це вісімнадцять тисяч, дві тисячі десятий рік. Це чотирнадцять з половиною тисяч, дві тисячі сьомий рік. Цей красавчик чотирнадцять тисяч, дві тисячі шостий рік.
двадцять з половиною, двадцять тисяч. О, красавчик. Це ще, напевне. Це всього-навсього коштує дванадцять тисяч, дві тисячі сьомий рік. Отак. Ось які вони красавчики. І далі їх ще є, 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 і багато є.